Їм на сьогоднішній день не потрібно електроенергію з цієї станції, а потрібен такий укріп район. По нашій компанії було нанесено більше 30 ракетних ударів, 30 ракет більше прилетіло по наших об'єктах.
Імовірність підриву Каховської дамби.
Такий сценарій, що буде підрив, хотілося б менше всього вірити в це. Каховська ГЕС на сьогоднішній день перебуває під окупацією. Працівників немає наших більше 5 місяців. Там знаходяться виключно російські військові. Цей об'єкт не несе, скажімо, енергетичні, скажімо, свої зобов'язання, які би він мав нести, та, енергетичне навантаження. Він виключно військовий об'єкт, таке укріплення для військових Російської Федерації, які себе досить безпечно почувають, тому що об'єкт цей витримує ядерний удар, і там він наповнений зброєю, вибухівкою. І, наскільки ми розуміємо, і наскільки є інформація у нас, що там просто знаходиться їхній штаб.
Чи могли би ви розповісти, як може працювати такий об'єкт, якщо там немає українських працівників?
Він не працює. На сьогоднішній день він не працює. Він працював до вересня місяця, він, скажімо, був під нашим управлінням. Ми управляли тим дистанційно, були наші працівники, і він працював на енергосистему України. У вересні місяці всі працівники були виведені за межі станції, на них вчинявся тиск, їх змушували проводити перереєстрацію. Директор був вимушений переїхати через різні країни, і все-таки він сьогодні знаходиться на Україні, на українській території. Половина людей знаходиться на українській території, і вони розміщені на станціях наших інших, працюють і в віддаленому режимі, і працюють на Дністрі багато людей. Тому на сьогоднішній день такий стан. Керівник, який виконував обов'язки директора станції, він пропав більше 5 місяців, ми не знаємо, де він знаходиться. Ось <clears throat> було бажання у них зробити нову юридичну адресу, ніхто з працівників не погодився писати жодних заяв, і потім було вже, я так зрозумів, у них прийнято рішення, що використовувати Каховську ГЕС виключно в військових цілях.
То, що ми бачимо на сьогоднішній день, ми бачимо, що є відкриті затвори, що спрацьовується водосховище. Щодо ушкодження станції, це ще літом, як тільки вони появились на станції, ще весною. Ну, з чого вони починали? Так, як по всій Україні, з грабунку. Почали грабувати офіс, потім почали грабувати обладнання, порушили регламент роботи, технологічний регламент, і що призвело до виводу двох агрегатів, один з яких агрегатів згорів, блочний трансформатор згорів. Тоді ще наші працівники перебували на станції, вони зробили фото- і відеофіксацію, ну, скажімо, такими різними шляхами передали нам цю інформацію, передали перелік пошкодженого обладнання. Ми це все зафіксували і подали в суд, в Європейський суд. В Європейському суді Європейський суд прийняв наш позов і відкрив провадження, тому чекаємо судових рішень.
Що ви знаєте про станцію після вересня і яка ця інформація, якщо зараз там працівників немає? Звідки ви черпаєте ці дані?
Що саме всередині, ми не знаємо. Ми маємо інформацію таку, як і ви. Недавно було, скажімо, відео ми бачили і по телебаченню, в Ютубі, де вони, ну, самі росіяни, напевно, ж зняли, де вони готують їсти для своїх солдат у нас в машзалі. Ми це побачили. Ну, це ми побачили таку верхню картинку. Ми прекрасно розуміємо, що внизу зовсім інше, то, що нам не хочуть показати. То, що ми бачимо зі супутникових зв'язків, ми бачимо, що пошкоджений один затвор, ми бачимо, що три затвори відкриті, ми бачимо, що вони спрацьовують водосховище. І буквально, ну, десь 3 неділі, 3 тижні тому вони спрацювали водосховище, ну, майже до критичної відмітки. І тоді, ну, до відмітки, яка наближається, ну, скажімо, якщо це менше 13 метрів, це вже неможливо з водозаборів забирати воду для населення, яке використовує воду з Каховського водосховища. Але природа нам допомогла, пішов аномальний зимовий паводок, який буває раз на кілька десятків років. І ми почали верхніми водосховищами, які ми є, почали наповнювати Каховське водосховище. На сьогоднішній день воно десь приблизно 14,35. Тобто це достатньо для того, щоб забезпечити населення водою. І розуміючи, що зараз йде паводок зимовий, такий аномальний, він перейде в весняний паводок, і ми надіємося до червня місяця, що нам вдасться забезпечити цей рівень водосховища. Ну, як звичайно, як в них якась буйна фантазія у росіян не виникне, і вони не почнуть піднімати інші затвори, спрацьовувати. Ми розуміємо, що це чисто військові цілі їхні. Для чого вони їм потрібні, ми не знаємо.
А що вам відомо про затвори, які досі працюють?
Всі, які працюють, ми бачимо, ну, ті, що працюють, значить вони і працюють. Ось. Але затвори, тому що це ж видно, що затвор є, працює, затвор буде опущений, поки його, скажімо, не пошкодити, не взірвати, не виняти з пазів і просто десь забрати затвор. Ну, ми ж розуміємо, що будь-що можна робити. Тобто ми бачимо на сьогоднішній день пошкоджені приблизно 4-5 затворів, які є пошкоджені.
Чому спускається вода з Каховського водосховища?
Вони не критичні, тому що вони піднімають просто затвор. Затвор піднімають, це є технологічний процес. Коли просто піднімають затвор, коли йде великий паводок, різкий великий паводок, щоб не створювати велике навантаження на плотину, це коли йде більше, скажімо, 4-5 тисяч метрів в секунду, і тоді піднімається затвор і форсується Каховське водосховище. Чому? Тому що на Дніпрогесі у нас 1500 мегаватт станція стоїть, це в Запоріжжі. Вона, скажімо, в 5 разів є більшою по спроможності пропуску води, аніж Каховська станція. І от коли йде великий паводок, тоді ми відкриваємо затвори, щоб спрацьовувати, скажімо, Каховське водосховище, щоб не підтоплювати, ну, скажімо, не піднімати рівень вище, не підтоплювати населені пункти. От все. Це чисто технічний, технологічний, скажімо, є процес і затвор, який він передбачений саме для таких цілей.
А ви розумієте мотивацію?
Ми не розуміємо їхньої мотивації. Можна в росіян побачити їхню мотивацію в їхніх головах, що вони роблять по цілій країні? Ну, ми ж не розуміємо, чому ж я говорю. Це є виключно їхні якісь військові цілі, що вони там передбачають, що вони там думають, чому вони це роблять, чи це їхня халатність, чи що, ми не знаємо. Це просто от ми бачимо, що відкриті затвори і вода спрацьовується в Каховське водосховище.
Ви сказали, що з вересня ГЕС не дає електрику в українську систему. Яке це має значення на всю українську гідрогенерацію?
Ну, звичайно, вона має, тому що будь-які мегавати, які ми виводимо десь, скажімо, з генерації, а особливо коли це є дефіцит, і коли ми це мали дефіцит, і ми Імпортували електроенергію, звичайно, це є для нас проблема 320 МВт. Але це не критично. Це не критична є межа, але ми розуміємо, що як мінімум Херсонську область вона могла би забезпечити в якійсь мірі електроенергією.
А чому вона виведена з української системи? Як це сталося?
Ну, тому що там є росіяни, військові, вони просто виключили станцію. Ось і все.
Я маю на увазі до вересня вона ж була в системі.
Ну, була, потім вони прийняли рішення, що вона не потрібна їм, що там не потрібно українських працівників, що там має бути, я ж вам говорю, вони зробили виключно військовий об'єкт для себе. І тому, щоб не було там працівників, значить, вона якесь несе завдання інше, яке влаштовує, яке їм потрібно на сьогоднішній день. Їм на сьогоднішній день не потрібно електроенергія з цієї станції, а потрібен укріп такий, укріп район, такий укріп, дам, ну, скажімо, така, як дот якийсь, да, де вони собі знаходяться, там вони себе почувають в безпеці, вони розуміють це все. Тому, скажімо, це чисто їх військові цілі.
В цьому контексті хочеться запитати про обговорення, яке було в Україні, і, в принципі, не так то й зникло. Йдеться про імовірність підриву Каховської дамби. Цього не сталося, не сталося затоплення. Як ви оцінюєте цей сценарій?
Такий сценарій, що буде підрив, хотілося б менше всього вірити в це. Ось. Те, що вони можуть пошкодити нам обладнання, це простіше. І, скажімо, ну і так для світу воно більше виглядає, ну, скажімо, по-іншому, ніж просто підривати дамбу і робити екологічну катастрофу. Мало того, що це варварська, військова, ще й екологічна. Ну, ось. Ну, але ми не знаємо, до чого вони там, які в них є плани, які в них є міркування, фантазії з цього приводу і при деокупації, на що вони здатні будуть.
Як ви оцінюєте ту шкоду, яку ви знаєте на Каховській ГЕС? Що треба, щоб її відновити?
Якщо ми візьмемо шкоду, яку нанесла Російська Федерація енергетиці, ну ми всі відчували і бачили, і спостерігали. Ми розуміємо, що конкретні удари з листопада по лютий місяць, ми по березень ми бачимо, які інтенсивні удари і які наносилися. Якщо ми візьмемо нашу компанію Ukrhydroenergo, то по нашій компанії було нанесено більше 30 ракетних ударів, 30 ракет більше прилетіло по наших об'єктах. Ми втратили 2000 мегаватт.
Спочатку ракетних ударів 500 МВт ми відновили, 1500 на сьогоднішній день ще потребує, щоб ми їх відновили. І ми, ну, скажімо, не всі 1500 МВт зможемо відновити цього року. Тому що це чималі кошти раз. І обладнання в нас обладнання, яке є індивідуальне, яке не можна купити будь-де. Найголовніше – це зберегти наших працівників, які працюють на цих станціях. І до сьогоднішнього дня нам це вдається, тому що до сьогоднішнього дня ні одна людина не загинула при ракетних ударах.
Я би хотіла повернутися до Каховського водосховища. Росія поширювала, може і зараз поширює, я не знаю, такий наратив, що змілішання Каховського водосховища було пов'язане тим, що Україна спускала воду з ГЕС по Дніпру, по всьому Дніпру, з метою компенсувати нестачу електроенергії, яка зникла після пошкодження інших джерел. Тобто, я так розумію, що
Стоп, стоп. Скажіть мені, будь ласка, як це Україна спрацьовувала Каховське водосховище нестачею енергії, коли Україна не контролює Каховську станцію? І коли Україна не піднімає затвори, а піднімають вони. Коли з мережі виключили станцію не українці, а російські військові загарбники, які прийшли на станцію і вони повністю нею керують. Закрийте затвори, і все, і водосховище буде повне. І не потрібно розказувати, навіть не відкривайте, не закривайте, буде регулюватися воно само собою, то, що я сказав, буде йти перелив і буде нормально, скажімо, водосховище наповнене. І не потрібно, це, розумієте, це, я перепрошую, це наратив для дітей дошкільного віку.